Давайте сьогодні поговоримо про те, як розвити у дітей любов до читання. Це будуть поради для батьків. Розвиток любові до читання у дітей – це один із ключових факторів, який може вплинути на їхній успіх у навчанні, загальний розвиток та інтерес до пізнання світу. Сучасні діти зіштовхуються з великими обсягами інформації, часто зосереджуючи увагу на гаджетах і візуальному контенті, що ускладнює залучення їх до книжок. Однак батьки можуть значно вплинути на ставлення дитини до читання, якщо створять правильні умови та забезпечать підтримку. Давайте розглянемо кілька докладних порад, як виховати в дитині любов до читання. Почніть якомога раніше. Ранній старт у розвитку звички читання – це фундамент для майбутньої любові до книжок. Ще в дитячому віці варто щодня читати дитині казки та вірші. Це не лише сприяє розвитку мовлення, але й допомагає створити позитивні асоціації з процесом читання. Дітям подобається інтонація, ритм і увага, яку вони отримують під час читання вголос. Вибирайте книжки з яскравими ілюстраціями та короткими римованими текстами. Це зробить процес читання більш захоплюючим для малечі. Також будьте прикладом для дитини. Діти часто наслідують поведінку дорослих. Якщо вони бачать, що батьки регулярно читають і отримують від цього задоволення, то з більшою ймовірністю захочуть робити те саме. У сім'ї, де читання є звичайною справою, дитина сприймає книги як щось природнє та важливе. Приділяйте час на читання разом із дитиною. Це можуть бути спільні вечори з книжкою або читання кожен свого, але в одній кімнаті. Покажіть дитині, що ви самі отримуєте задоволення від книжок. Читання як розвага, а не обов'язок. Важливо, щоб дитина сприймала читання як цікавий процес, а не обов'язкове завдання. Якщо змушувати дитину читати або ставити це як умову для інших активностей, можна легко відбити інтерес. Натомість варто зробити акцент на тому, що читання – це спосіб дізнатися щось нове, пережити пригоди і відчути емоції. Організовуйте сімейні заходи, пов'язані з книжками, наприклад, читання перед сном або перегляд екранізацій улюблених дитячих творів. Запропонуйте дитині обрати книжку самій, щоб вона мала відчуття свободи вибору. Дозвольте обирати те, що цікаво своїй дитині. Однією з найважливіших умов для розвитку любові до читання є можливість самостійного вибору. Дайте дитині свободу вибрати книжки за власним вподобанням, навіть якщо це комікси або короткі історії. Чим більше дитина буде отримувати задоволення від прочитаного, тим швидше сформується звичка читати. Регулярно відвідуйте з дитиною бібліотеки або книжкові магазини. Нехай дитина самостійно вибирає книги, які її зацікавлять. Часом вибір може бути не ідеальним, на ваш погляд, але це допомагає формувати інтерес і любов до читання. Також підтримуйте позитивний зворотній зв'язок. Діти люблять, коли їхні зусилля визнають і хвалять. Хвалити дитину за її досягнення у читанні, навіть за прочитану одну сторінку або цілу книгу – це відмінний спосіб мотивувати. Позитивні емоції та підтримка допомагають зміцнити впевненість у своїх силах та бажання продовжувати читати. Після прочитання книжки обговоріть її з дитиною, запитайте про її враження та улюблених персонажів. Це також сприяє розвитку критичного мислення та здатності аналізувати прочитане. Також використовуйте різноманітні формати читання. У сучасному світі існують багато різних форматів, які можуть залучити дитину до читання. Це можуть бути електронні книги, аудіокниги або інтерактивні додатки для читання. Особливо, якщо дитина більше цікавиться технологіями, такі формати можуть стати хорошим початком на шляху до звичайних книжок. Завантажте кілька цікавих аудіокниг або електронних книжок на планшет і дайте дитині змогу послухати її під час поїздок або перед сном. Також створіть комфортну атмосферу для читання. У створенні позитивного досвіду читання велике значення має зручне та приємне місце для читання. Важливо, щоб у дитини було комфортне місце, де вона могла б зосередитись на книзі без зайвих відволікань. Організуйте читальний куточок вдома. М'яке крісло або подушки, поличка з книжками під рукою, хороше освітлення. Це має бути місце, де дитина зможе проводити час із книжками в зручній і затишній обстановці. Використовуйте книжки за інтересами. Якщо дитина має конкретне хобі або захоплення, використайте це для мотивації читання. Якщо ваша дитина захоплюється тваринами, запропонуйте їй книги про природу. Якщо вона любить пригоди, підберіть книги з пригодницькими історіями. Це зробить читання ще більш привабливим і цікавим для дитини. Також залучайте технології, але розумно. Хоча гаджети часто вважаються відволіканням, вони можуть бути корисними для розвитку інтересу до читання, якщо використовувати їх правильно. Є багато додатків, які допомагають дітям читати та вдосконалювати навички через інтерактивні історії, ігри на основі текстів та інше. Використовуйте додатки або онлайн-сервіси для читання інтерактивних книг. Це допоможе зробити процес читання цікавим, особливо для дітей, які більше люблять технології. І не забувайте обговорювати прочитане. Розмови про книги допомагають дітям краще зрозуміти прочитане та розвивають їх аналітичне мислення. Обговорюючи з дитиною сюжети, персонажів та її власні думки щодо книжок, ви допомагаєте їм не тільки глибше усвідомити прочитане, але й формуєте позитивне ставлення до читання як до спільної активності. Після читання книги запитайте дитину, що їй найбільше сподобалось, які моменти були незрозумілими, чи хотіла б вона опинитися на місці головного героя. Це стимулюватиме її мислення і бажання читати далі. Щоб розвинути любов до читання у дітей, важливо дати їм можливість сприймати цей процес як задоволення, а не як обов'язок. Створіть вдома атмосферу, яка заохочує читання. Покажіть приклад своєю поведінкою та підтримуйте інтерес дитини до книжок, надаючи їм свободу вибору. Через спільні читання, обговорення та позитивну підтримку можна перетворити книжки на постійне джерело радості для дитини.